Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную приготувати вам оригінальне печиво у формі лимонів. Воно ніжне, м'яке, порадує вас своїм виглядом та, звичайно ж, смачне. В глибоку миску кладемо вершкове масло, обов'язково м'якеньке. Трохи збиваємо. Додаємо одне яйце, цукор, ванільний цукор. Знову збиваємо, стараємося, щоб цукор якомога краще розчинився. Тепер додаємо молоко кімнатної температури та ще трохи збиваємо. Додаємо цедру одного лимона. Перемішуємо та поступово вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. На цьому ж етапі потрібно додати барвник жовтий або куркуму. Я це зробила трішки пізніше, призабулася. Починаємо замішувати тісто. Тісто повинно бути м'якеньке та еластичне, не прилипати до рук. З нього дуже легко формується ось така кулька. Накриваємо та відправляємо до холодильника на одну годину, щоб з ним було легко працювати. Ділимо тісто на тридцять частин та формуємо лимончики. Обов'язково робимо гострими кінчики. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Будемо випікати п'ятнадцять хвилин. Воно повинно залишатися світленьким та м'якеньким. Готово. Тепер робимо сироп. Для цього потрібен сік одного лимона та вода. Перемішуємо та додаємо барвник, знову ж таки куркуму або барвник жовтого кольору. Гарненько перемішуємо. Тепер змащуємо сиропом лимончики та присипаємо цукром. Даємо підсохнути приблизно годинку. Ось яке красиве та смачне печиво у нас вийшло. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Від щирого серця бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!